Халамендик Ольга Миколаївна, волонтер центру «Світ очима дітей». Почалось з того, що нам дали це приміщення для волонтерського центру. Ми зайшли, побачили весь безлад, бо до цього виїхав магазин секонд-хенду звідти. Я кинула клич в свою циркову студію, де до війни я вже багато років працюю керівником. Ну, а потім потягнулись до нас величезні фури, це і двадцятитонники були, і ще більше. Звичайно, нам важко було, до нас приєднували ще дівчата, багато дівчат з нашого волонтерського центру – це переселенці вимушені. Дуже важко спілкуватись з людьми, яким довелось пережити те, що їм довелось. Приїжджали люди, і у них були спустошені очі. Коли показували люди поранені ноги, я ніколи не забуду цю жінку, вона підняла штанину, а там просто вона показала сліди від пуль після цих операцій, те, що залишилось на їхній душі, ті рани, які на серці, на їхньому тілі. Коли я уявляла собі, що я заходжу на кухню свою, ось мій рушничок, ось ганчірочка, ось моя кастрюлька, чашка. Ми всі, да, звикаємо до якихось речей, без якого не, яких не уявляємо своє життя, і нам здається, ну, це норма, що воно є. І коли я замислювалась над тим, що у цієї людини нема навіть того рушничка на кухні, вона не може взяти ту свою улюблену чашечку. Людина приходила і каже: тітка, мені навіть нема чим вкритись. Каже, мені так соромно, людині сімдесят років, вона все життя працювала, щоб той пледик заробити, ту подушку. І вона приходить і їй соромно попросити. Яка вихованість, тактичність у цієї людини, що вона соромиться. Потім почали привозити ліки. Я розуміла, що люди, які вийшли з підвалів, та, з темних приміщень, з вологих приміщень, вони дуже потребували ліків. Я стільки навчилась цьому, розташувала їх на поличках. Тут для зниження цукру, тут для підвищення тонусу, тут у кого гіпертонія. Я почала в цьому розбиратись. Це дуже змінило моє життя, звичайно, ця війна. Ну, вона всім життя змінює, да? Комусь, на жаль, в гіршу сторону. А у мене таке було придбання нової мети в житті. І те, що життя пов'язало мене з ліками, це наштовхнуло мене на те, що мені захотілося ще й допомагати людям поратись з проблемами зі здоров'я. У серпні місяці двадцять третього року я вступила до Запорізької Хортицької академії, пішла на реабілітолога-ерготерапевта. Тепер я отримую ще одну освіту, і мені дуже цікаво, і я розумію, що не просто так все відбувається в нашому житті, і саме ця ситуація ще один раз доводить нам, що це саме так. Надихає любов до моєї батьківщини, до мого міста, любов до спілкування з людьми і, звичайна, впевненість, що Такий народ, як наш, не можна перемогти. І ці два роки, вже третій, я дивую, дивуюсь і пишаюсь тим, що я українка. Я навіть дітей на нашому, на наших заняттях, я їх вчу спілкуватись, цінувати життя і вміти радіти. У тебе вийшла якась пташка, дивись, це твоє досягнення нове. Хіба це не привід порадуватись життю? Закликаю всіх радіти життю, цінувати його. І хто, як ні ми з вами, українці, знаємо тепер ціну кожному мирному дню і мирній хвилині. Якщо торкаєшся з любов'ю, відповіді завжди буде любов.